Уже тиждень триває протистояння Тервиборчкому та партії «Відродження» у Дніпропетровську. Цієї ночі міський апеляційний суд відхилив позов ТВК щодо скасування рішення Феміди про поновлення реєстрації партії на міських виборах. Комісія має виконати постанову сьогодні до опівночі. Лідери «Відродження» наполягають на тому, що ТВК не може ігнорувати право людей на демократичні вибори.
Если комиссия будет работать объективно, честно и справедливо, то она должна принять однозначное решение зарегистрировать городское отделение партии «Відродження» по Днепропетровску, ну и то же самое в Новомосковске, и Анатолия Федоровича Крупского зарегистрировать кандидатом в мэры.
Прихильники «Відродження» під стінами ТВК протестували проти дій комісії.
Ну вот сегодня здесь мы находимся уже, наверное, по-моему, седьмой день протеста. И я слово вот это «протест» подчеркиваю, потому что, несмотря на то, что, в общем, называется эта акция протеста, но я думаю, что мы сегодня видим новую форму протеста. Здесь нет барабанов, здесь не горят шины, здесь не горят костры. Здесь пришли обыкновенные люди, которые просто возмущаются тому, что их не пускают на выборы.
Втім, у партії сподіваються, що Тервиборчком ухвалить розумне рішення, адже у протилежному випадку результати виборів у Дніпропетровську можуть визнати недійсними.